Вот эти санкции Байден не ввел, а Трамп ввел.
Сложно сказать, что это такая очередная мелочь и ерунда. Нет, конечно, не мелочь и даже не ерунда.
И когда кричат: «Трамп, пора передать Украине томагавки», да нам плевать.
А это фактически объявление войны.
Вы ничтожество. Наследники ничтожества.
Война – дорогущее дело. Они целенаправленно, систематически выбивают эти деньги у нашей страны.
Ночью в результате атаки украинского дрона повреждения получил жилой дом в подмосковном Красногорске. Дрон залетел в квартиру на 14 этаже.
Привіт, друзі! Я надзвичайно рада всіх вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Мене звати Олена Курбанова, і я тут для того, щоб подарувати вам гарний настрій, підібрати неймовірні приклади російської пропаганди, протистояти їй, знущатися над нашим ворогом. Одним словом, зробити так, щоб інформаційна війна була не тільки в одні ворота, а щоб ми мали можливість забивати за поребриком. Закликаю всіх долучатися нам, допомагати в цьому, лишайте свій лайк, таким чином ви допомагаєте нам поширювати всю зібрану інформацію. Звісно, коментуйте почуте і побачене, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, раптом ви цього не зробили. І закликаю всіх і кожного, особливо цієї п'ятниці, задонатити мощно, сильно, різко в підтримку військовослужбовців 11-ї зенітно-ракетної Шепетівської бригади. Ми збираємо 150 тисяч, нам лишається не так багато для того, щоб закрити збір на комплектуючі для сил протиповітряної оборони. Сьогодні вперше росіяни дістали до Одещини кабами. Подейкують спеціалісти, що вже скоро вони зможуть діставати і до Києва, і Київщини. Це означає, що війна не спиняється. Легше не стає, не варто сподіватися, що отак раптово щось завершиться. Маємо бити нашого ворога, маємо його спиняти і надавати все необхідне нашим військовим. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску, а ми тим часом погнали. Якщо недорогі росіяни, ну оці, знаєте, маленькі люди, які поза політикою і досі не розуміють, що розв'язали проти нас страшну та кровопролитну війну проти мирного населення, ми пояснимо інакше, не тільки словами. Не тільки вони будуть нас атакувати своїми дронами, кабами, ракетами. Наші дрони теж будуть стукати їм у вікна. СВО буде снитися їм у нічних кошмарах, а їхні помешкання ставатимуть руїною, так як стають руїною наші прекрасні міста. В Росії, мені здається, що майже вже не лишилося регіону, де б не було, де б не прилітали якісь наші Безпілотники. Зведення тепер виглядають з російської сторони ну аж дуже вороже та небезпечно. Якщо що, то таким чином пропаганда, звісно, хоче нас просто виставити для росіян такими, знаєте, ще більш кривавими представниками режиму. Але особисто я кожен раз, коли вони збирають докупи всю інформацію, бачу в цьому і певний шанс для нас поборотися за голоси в Росії, якби це дивно не звучало, які будуть виступати за припинення бойових дій під простим зрозумілим лозунгом: «Спини війну, поки саме твоя сім'я ще жива».
Киевский режим продолжает террористические атаки на российские города. За минувшую ночь наши силы ПВО перехватили и уничтожили 111 украинских дронов. А утром всего за час были сбиты еще 25 беспилотников, три из них над московским регионом. На месте падения обломков работают специалисты экстренных служб. Ночью в результате атаки украинского дрона повреждения получил жилой дом в подмосковном Красногорске. Дрон залетел в квартиру на 14 этаже. Пострадали 5 человек, в том числе ребенок. Здание обследовали специалисты, развернут оперативный штаб. Трое взрослых госпитализированы в Красногорскую городскую больницу номер 1. Ребенок в центр имени Рошаля. У взрослых черепно-мозговые травмы, переломы и осколочные ранения. У ребенка вывих колена и легкие травмы голени. Глава Красногорска Дмитрий Волков посетил в больницах пострадавших. Жизни пациентов вне опасности. Всем пострадавшим и их семьям окажут необходимую поддержку. ВСУ также атаковали дронами Белгород и Белгородский район. Ранены 12 мирных жителей, сообщил губернатор региона Вячеслав Гладков. В частности, в Белгороде украинский беспилотник атаковал остановочный комплекс, в результате чего пострадали шестеро, из них один несовершеннолетний.
Страшне. І виникає банальне питання, а до вторгнення до України це би було реалістично? Це все переживали росіяни? І відповідь проста, звісно, ні. Тож вчора я вам, до речі, пам'ятаєте, розказувала та показувала про страшну прикрість, яка сталася у Челябінську із одним із військових заводів, який, я нагадаю, вибухнув, як кажуть в слідчому комітеті, через якусь там несправність. Сьогодні вже в мережі показали, що від об'єкту ВПК лишились хіба що рожки да ножки, тобто снаряди тепер для російської армії довго не вироблятимуться. Після вибуху частина цехів зруйнована, а рятувальники продовжують розбирати завали. Місцева влада повідомила про щонайменше 12 загиблих і понад 10 зниклих безвісті, яких і досі шукають, як одну от із цих самок, яка трудилася на цьому заводі, виробляючи снаряди для вбивства хохлів. А тепер і сама зникла. А от кого вже там не знайдуть, чи навпаки, кого вже знайшли, з тими навіть встигли вже попрощатися. Все, яке має бути у воюючій Росії. Квіти несуть до танку. Символічно, це наче означає, що якщо ти працюєш на машину смерті проти українців, то будь готовий і сам померти.
Мені дуже сподобалось, директор цього заводу в своїй промові сказав, що очень жаль, очень жаль, люди, конечно, погибли, но госзаказ для обороны Родины должен быть выполнен. Плювати, хто, що, чому там загинув, снарядики подавай. І от як все просто влаштовано на російських болотах. От дивіться, томагавок так і нет. Ми їх не отримали, судячи з усього, не отримуємо. Але в Росії вони все ще продовжують розповідати, що в теорії вони вже їх перехопили. Санкції тільки введені, але вони, як кажуть російські пропагандисти, не страшні, бо Росія сильна та міцна. 140 мільйонів путіністів мають дивитися щоранку та щовечора, а ще краще і в обід російську пропаганду, і вірити попри все, що Путін контролює ситуацію. Що небо на замку, а в банку ще купа грошей. Ну, а потім чомусь, перш за все, вони просять зупинити постачання озброєння для України, правда? Всі ж ракети їм не страшні, а іще зняти санкції. Правда в тім, що жодні санкції не працюють з сьогодні на завтра. Для них потрібен час. До півроку, і ми вже побачимо перші наслідки останніх введених санкцій Дональдом Трампом. Але до того часу, як ви розумієте, далеко не всі росіяни доживуть, тож просто зараз Скабєєва має продавати все це як тотальну перемогу. Перемогу пропаганди над здоровим глуздом.
60 минут по горячим следам. Итак, в Белом доме подтвердили слова Путина о том, что саммит в Будапеште не отменен, а перенесен. Важное уточнение, да, мы все понимаем, <laughs> перенесен на неопределенный срок. Сам Вашингтон не отказывается от встречи президентов России и США, заявила официально журналистам, официально же представитель Белого дома Кэролайн Левитт. Трамп был при этом явно не слишком доволен журналистами, которые спросили его о словах Путина, что новые американские санкции против «Лукойла» и Роснефти нам не страшны. Трамп предложил подождать хотя бы полгода, чтобы увидеть эффект. Ястребы в Европе и США в восторге от эскалации. Хромая утка Макрон называет американские санкции поворотным моментом. Якобы они станут для Москвы колоссальным ударом. Сенатор-террорист Линдси Грэм угрожает тарифами покупателям российской нефти. Ну, то есть угрожает, получается, Индии и Китаю.
А тепер є й інший погляд. Тут наче все стабільно, все спокійно, немає чого переживати. Ми, пам'ятаєте, свого часу досить довго були впевнені, що росіяни все ж таки зупинять війну, бойові дії СВО через втрати. Але не грошові, а саме людські. Ну от як, до прикладу, Скабєєва, Сімоньян та навіть Кісільов, як вони можуть жити, знаючи, що Росія втратила вже понад мільйон своїх вбитими та пораненими, а вони точно це знають. І виявилося, що їм пох. Хоч 2, хоч 3 мільйони, як і Путіну теж пох. Занили вони, заєлозили вони тільки від втрат грошових. Не люди, а ресурси важливі. Хоча і люди для них, звісно, стали просто ресурсом. Тож санкції від Трампа, якби не намагались вони применшити, але мають для Росії суттєве значення. Тож перемога, здається, знову втікає крізь пальці. Здається, що знову ніхто не братиме Київ за 3 дні.
За океаном вдруг неожиданно проявлял искренность в отношении нашей страны, при всем уважении, при всей симпатии, которая наверняка присутствует у иных жителей нашей страны, но не очень похож он на товарища нашей страны. А в отношении снижения прибыли от продажи нефти, это же краеугольный вопрос. В рамках дефицита российского бюджета, а война – дорогущее дело, они целенаправленно, систематически выбивают эти деньги у нашей страны. Зеленский долбит по НПЗ, а Дональд Трамп ввел антироссийские санкции в отношении двух главных нефтяных гигантов нашей страны. Ну и, разумеется, и у Индии, и у Китая в этой связи возникнут проблемы. А если у них возникнут проблемы, то кому мы ее начнем продавать? Ну, то есть это все не так однозначно, и сложно сказать, что это такая очередная мелочь и ерунда. Нет, конечно, не мелочи, даже не ерунда.
Та жрите самі, куди ж дівати эту нефть? Зрештою, боже, як це дивно! Дональд Трамп, який так симпатизує Росії і Путіну, він вибиває з-під ніг один із головних джерел прибутку. Ви що, упороты? Я вам по-русски скажу, он предложил вам то, от чего волосы на голове дыбом становятся. Он говорит: остановите все. Снимаем санкции, зарабатываем, бабла будет столько, что вы будете жопой жрать эти нефтедоллары. Путин сказал: нет, хочу, чтобы россияне умирали. И теперь на голубом глазу Скабеева говорит: боже мой, а что же будет дальше, как мы будем зарабатывать на войну, на войне? Никак, останавливайте ее. При тому, що невже російські пропагандисти у той же час не слухають Путіна? Невже не вірять йому, не вірять Скабєєва? Ну він же буквально вчора вийшов якомусь географічному, бляха, заході і сказав: та Москві плювати на нові санкції від Трампа. Вони взагалі нам не страшні. А пропагандисти он другий день поспіль з пісними мордами. Нам США оголосили війну. Пропало все. Тьфу. Та мерзко смотреть, а где же вот этот задор, бодрость? Дойти до Лиссабона, ударить по Вашингтону, взять Киев. Вже навіть Мардан каже, що постачання озброєння для України не так страшно, як введення санкцій на нафту проти російських компаній. І це логічно. Скабєєва тільки що й сказала: нафта дозволяє Росії продовжувати бойові дії. Ну і, як знаєте, вишенька на торті, Донік тепер, як кажуть російські пропагандисти, отримає статус ще гіршого ворога Росії, аніж Байден.
Вот эти санкции Байден не ввел, а Трамп ввел.
Угу.
И что это значит?
Что?
Учитывая особый характер, особое место нефтяной промышленности в российской экономике, учитывая особое место и достаточно высокое значение нефтяных доходов в структуре российского бюджета, это тоже не является никаким секретом, мне кажется, введение санкций против двух крупнейших российских нефтяных компаний, чья доля на отечественном рынке добычи нефти, ну, по разным оценкам, от 50 до 55%, больше половины.
Угу. Угу.
Я думаю, что больше половины нефти в России добывается Роснефтью и Лукойлом. А это фактически объявление войны. Это фактически объявление войны. Оно является более значимым, чем начало военных поставок Украине. На мой взгляд, извините, пожалуйста, многие, может быть, не согласятся, но я исхожу из того, что сценарий участия Запада в форме массированных военных поставок на Украину, это, в общем, был такой базовый сценарий, который, я думаю, рассматривался и перед тем, как руководство страны принимало решение о начале специальной военной операции, и позже, там СВО уже проходило несколько этапов. То есть это, в общем, как бы, это было понятно, мы этого ждали, мы это понимали. Но прямая атака на очень важную часть глобальной экономики, причем последствия вот принятого американцами решений почувствуют и они сами, и весь остальной мир, потому что рынок нефти — это мировой рынок нефти.
Как мне представляется, многими экспертами, и индустриальными, и финансовыми, и военными, рассматривалась как вещь, ну, скажем так, с довольно небольшой вероятностью. Высокая цена и высокие риски.
Я так не зрозуміла, то що ми все вертаємо назад. Тепер більше озброєння можна Україні, тільки скасуйте, відміняйте всі ці санкції. Господи, 7 п'ятниць на одному тижні. Ну, он же виходить Соловйов, наприклад, і каже про те, що нам не страшен сірий волк, сірий волк. От все ж таки Трамп вже закрив, знаєте, цю лавочку із цими ракетами «Томагавк». Немає, не буде, не чекайте, каже він нам. Ми засмутилися, але сказали ок. Тоді як Соловйов так і не унімається вже який тиждень. Та ми однією рукою ці ракети, та ми на лопатки їх покладемо, та вони старі та нікчемні. Ага. А чого ж тоді буквально вчора вибігає запиханий пиня, який сказав, що санкції не страшні, і каже: ответ за поставки Украине дальнобойного оружия, включая ракеты «Томагавк», будут очень серьезные и ошеломляющие. Ошеломляющие! Поки Соловйов робить гарну міну при поганій грі, Пиня відверто обісрався, вже всьо. І наслідки застосування цих ракет й досі не передбачувані. Це видно по всій риториці російської пропаганди. Вони хочуть, щоб їх не було. Вони ніколи з ними не стикалися. Це раніше Москва думала, що тільки в них є право на ескалацію. Вони погрожують, тероризують чи шантажують. А тепер таке враження, що навіть в Кремлі до кінця не вірять Трампу, який каже, що ракет не буде.
Кричат: Трамп, пора передать Украине томагавки. Да нам плевать. Надо просто понимать, что Шторм Shadow на самом деле гораздо технологичнее и современнее, чем томагавки. И мы с ними как-никак, ну там уже научились работать. А вы, европейские сволочи, научились работать с тем, что полетит вам в ответ, а не украинцам? Вы научились, вам есть чем сбивать, когда ваши Содомы и Гоморры будут гореть? Ах, вас за что? Но кто с мозгами, понимает за что. И когда Йенс Столтенберг в интервью Кристиан Аманпур пытается сказать дикую глупость, я даже этого не буду ставить видео, я просто процитирую. Важно разговаривать с Россией, не демонстрируя слабость, а демонстрируя силу. Что ты можешь демонстрировать, кусок дерьма? Какую силу все вы, битые нами из века в век, сборище европейских ничтожеств, можете нам демонстрировать? Путин должен понять, что его цель недостижима. Да вы даже не понимаете наших целей, вы себе их придумали. Путин вас видит насквозь, а наш народ вас презирает. Вы ничтожество, наследники ничтожеств. И деды ваши были колонизаторами, подонками и конченными мерзавцами, которые из века в век шли на нашу землю, чтобы здесь сдохнуть.
Як же красиво! Далі ми вам назбирали про «наши люди вас презирають», та ваші люди даже унітаз не видели. І про колонізаторів, і про тих, хто приходив на їхні території помирати. Страшне коїться, страшне! Поки Путін повертає исконно русские землі, забираючи українські, інші исконно русские землі Сі Цзіньпін повертає до Китаю. Просто так, без бою, без втрат, без нічого. Мешканці Забайкалля б'ють на сполох, поки Путін кладе націю за Покровськ, в їхньому краї на далекому, далекому, далекому сході Росії вже не залишилось нічого русского. В результаті Путін, якщо щось і отримає в Україні, то хіба що руїну. Тоді як китайці тільки збагачуються за рахунок природного багатства Росії. А ви ходіть, голосуйте, підтримуйте пиню, відправляйте своїх дітей на СВО. Зрештою, все одно в кінці Росії не буде. І вас, недорогі росіяни, не буде. Тут будуть інші держави і, звісно ж, китаїзовані колись росіяни.
Он Байкал-то наш. Я говорю, так правильно, они скоро скажут, что Крым наш. Я все задаю вопрос везде, пишу, за что наши парни воюют. За то, чтобы вот они ходили хорошо, тут браненько прохаживались, китайский народ этот. Зачем? Где вот видно, чтобы наши русские, какая-то организация что-то добывала в Китае? Такого нету. А у нас земли дают в аренды на 45, на 50 лет. Они и так всеми нашими ресурсами, золото, уголь, нефть, газ, всем пользуются. Она мировая держава, мы живем в нищете.
Они перед фактом поставили, что дорога пойдет прямо по землям сельхозназначения. Проект они менять не собираются. Такая уникальная природа, жемчужина нашего Забайкальского края и такое варварское, безумное отношение. И самое главное, что угольный разрез добывай, но добывай для местного значения. А они собираются в масштабных планах запустить добычу угля на Китай. Деньги отравили, затмили разум.
Чи правильно я розумію, що росіяни потрохи стають рабами китайців? Ну і давайте же про презріння, про те, як самі росіяни чомусь так презирають, як і Соловйов. Як ви пам'ятаєте, не на Забайкалье у Соловйова дачка, а в итальянском городе возле озера Комо. Ну, была, сейчас уже нету.
И шмотки они носят европейские. И техника у них американська. Я люблю, коли самі росіяни своїх же прихоплюють за дволіку жопку, вказуючи на подвійні стандарти. От я собі не дуже так уявляю, щоб українці, наприклад, щось масово купляли у Білорусі чи Ірану, аби десь шопилися в магазинах Північної Кореї. І не тільки тому, що всі ці країни ні черта стоящого не виробляють, а тому, що вони друзі, вони спонсори Росії, вони продають зброю, боєприпаси, тобто підтримують вбивство українців. Ну і купувати щось в них – це означає так чи інакше підтримувати ту саму агресію, вбивство проти українців. Це якийсь різновид канібалізму. А от для росіян все ок. Відпочивати в країнах НАТО, відносити гроші американцям – це для них супер і вау. Притому це роблять навіть самі пропагандисти і законотворці. Соловйова вже на цьому ловили. Тож і депутат Мілонов, купуючи айфон, вніс свою частку в підтримку та фінансування Збройних сил України. Ми йому за це не дякуємо, але обіцяємо не підвести на фронті.
Нам пишет, что давайте еще и от айфонов откажемся, потому что их же производят в странах НАТО. А другой комментатор вспоминает кого? Нашего дорогого гостя Виталия Милонова, недавно сфотографированного с последней моделью айфона. Виталий Валентинович?
Зависть — плохое чувство, а айфоны делаются в Индии, дружественной стране, которой мы продаем нефть.
А фирма Apple?
Россия, Индия,
А фирма Apple чьих будет-то? Чьих? Дружественных или недружественных?
А я считаю... Нет, причем здесь это?
Подождите, У вас новая версия ответа.
А что, у кого-то есть?
Вы сначала говорили, я читал, что вы ищете в новых смартфонах Apple уязвимости.
Нет, Я зашел в ленинградскую комиссионку, и там американец просто отдал. Он хотел купить на Кадышеву билет.
А он умолял вас на коленях, чтобы взяли этот iPhone?
И он продал свой iPhone за полцены. Мне сказали: возьми, говорит, все равно никому он не нужен.
Это вы сейчас придумали?
Нет, почему?
Виталий
Я зашел, я хотел пополнить карту подорожник, но у меня мой телефон сломал.
А що ж експортують росіяни по всьому світу? Що дають, що несуть, чим можуть поділитися? Дивіться, яка тут дивовижна історія. Можливо, для когось це і дивно, але багато хто не хоче жити із росіянами. Не хочуть, щоб поруч із ними були етнічні чи просто росіяни за пропискою, бо там, де вони, там обов'язково насилля, пограбування та бійка. Дивно, правда? Такий збіг. Щось якось останнім часом дуже сильно стогнуть, наприклад, українські окуповані території, куди масово поїхали так звані внутрішні мігранти із Кавказу і не тільки. І в кожному окупованому регіоні вони себе почувають як господарі життя. Щоправда, допоки не приходять, ну, не знаю, які-небудь шахтарі і не вломлюють їм по самий антрацит. Кавказці в окупованому місті Стаханов вирішили познайомитися із дівчатами. І коли я кажу «вирішили познайомитися», я просто опускаю брудні подробиці.
Дівчата відмовились, а кавказці не зрозуміли, як це хтось не хоче бути із носіями русского мира, і почали ставати агресивнішими. Далі підійшли місцеві чоловіки-шахтарі, далі бійка, і ви все розумієте. Але от що цікаво. Розповідати, наприклад, про те, що в трусах у дружини Макрона, це цікаво і важливо. Говорити про бусифікацію в Україні важливо. Показувати бідність Європи – це взагалі must have. А от про життя в окупованому Донбасі чомусь центральні пропагандистські канали мовчать.
Стаханове. Шахтеры против кавказцев. Город, где каждый знает каждого. 14 октября приезжие, предположительно кавказской национальности, решили познакомиться с местными девушками. Не поняв отказа, приезжие перешли на грубости и хамство. Сначала за девушек заступились ребята, которые были рядом. Попытку регулировать ситуацию миром не получилось. К месту конфликта очень быстро стали подходить еще местные жители, много местных, чего никак не ожидали приезжие. С криками «Мы еще вернемся!» невоспитанные ретировались. А хочу отметить, никакие крупные СМИ об этом не сообщают. Как будто бы всем плевать на то, что происходит на Донбассе. Интересно, почему? Второе, похожие проблемы с мигрантами, не только внешними, но и внутренними, наблюдаются в разных регионах. Сколько таких случаев остались без огласки, потому что никто не снял, потому что не та сторона победила и так далее, и так далее.
Та перестаньте. Мова йде не про тільки окуповані території, а й про всі російські. Я ще раз повторюся. Єдине, що турбує пропаганду і режим, це ресурси, енергоносії і грошики з них. А люди то таке, то просто сміття. Їх 140 мільйонів, плюс ще вкрадені українці, то їм ще стане. Маємо не допустити, аби цей вірус поширювався на нашій території. Маємо захистити наших людей. Тож, друзі, перш ніж ви підете, я закликаю вас задонатити в підтримку військовослужбовців. Я нагадую, що посилання на наш збір для військовослужбовців 11-ї зенітної ракетно-шепетівської бригади знаходиться в описі до нашого випуску. Вірю, що до неділі ми зможемо закрити ці 150 тисяч гривень. Малесенький збір, тим паче, що там небагато лишилося. Обов'язково залишайте свій лайк, не йдіть без нього, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, раптом ви цього не зробили. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!